Давай, три брата.
Дивіться, кого ми знайшли вчора. Ось таких котиків. Дивіться, скільки їх тут. Їх тут взагалі восьмеро, тільки є двоє. Ні, одна не прийшла, да? Ось їхня мамуся, одна з мамусь, бо тут все-таки двоє, два приплода. Бачите, ми їм кашки зварили, там з кормом перемішали. Ось вам покажу отак. Вони маленькі, ну як, уже 3,5 старше, може навіть 4. В основному дівчата. Оцього хлопчика сіренького справа, в нього проблема з очками. Зараз, може, вийде, я покажу. Там треба терміново його лікувати і хоча б одне око спасати, бо на одному більмо, а другого, зараз вам покажу, дивіться. Другого вже немає. А так то. Ну, і це хлопчик, знаєте. Хлопчик, чорний хлопчик, один рижий хлопчик. А оце, здається, дівчинка. Ну, зараз треба глянути, я не пам'ятаю. Оця така трьохколірна. Ми не знаємо, чиї це котята, бо тут всього трошки людей живе, не так багато. Хто там? А, дівчинка. А ну покажи мордочку. Ось така красива.
Блохастые.
Да, дівчинка. Нам всім потрібно купити сілофоти. Це 8 котят по 150 гривень. <laughs> Це дуже дорого. <laughs> Да, дуже дорого, але треба, бо їх блошки заїдають. Будемо ставити збір. Як завжди, щось я з цих зборів не вилажу, як одним, то іншим. Ось, подивіться, мені кажеться, а це не мамулечка друга?
Не знаю.
Хто її знає. І взагалі, чиї це коти. Я прийду в будній день, тут у нас є підприємство, і поряд буду запитувати, що це за коти. Ну, бачите, вони не живуть ні на чиїй території, а просто ганяють отут. Щоб ви розуміли, на дорогу виходять. Ось боїться, бачите, там кустіка хоче прийти поїсти, боїться. Ось вона. Ну, гарна кітечка.
Ну, это мальчик.
Навірно, мама. Ну, щось я так думаю, не знаю.
Ну, яйца все.
Бо оці <laughs> сіренькі похожі на неї.
Хотя тоже красивая.
Так, отакі красиві кошечки. Ну, дізнаємося, чиї, якщо треба буде стерилізувати, якщо це не чиї. Дя, отакі гарнюсінькі. Ми тут ось багато води тут налили, якийсь тазик стоїть. І от бачите, як люди годують. Хліб кинули котам маленьким. <laughs> Жуйте. І бачите, вони худі, якби вони були чиїсь, то вони би були нормальні. Але кому не треба, я вас прошу. Наплодили, ніхто стерилізувати не хоче, гроші ніхто витрачати не хоче, хай собі 8 кошенят ганяють. От таке там. Ось я ще корм привезла, зараз ті в тарілочки, там каша з паштетом такі перемішані, і насипемо їм ще корму, хоч буде що їсти. А насчет цього маленького ще є така черепашкова маленька дівчинка, і мені здалося, що в неї з очима теж біда. Вона не контактна, її якось треба буде зловити. І може вдасться й прокапати.
Можно даже сейчас. Она голодная.
Зараз попробуємо, будемо ловити, не знаю, може найду якось ми її зловимо, бо її треба прокапати. Не знаю, чи ці очі будуть рятуватися, чи вже не зможуть рятуватися. Ну, щось таке, будемо щось думати. Да? І в понеділок дізнаємося, може би зразу мамусь би відправили. Якщо зберемо відповідну суму, нам треба на дві мами. Я так розумію, що це друга, надіюсь. <laughs> Да, вона боїться, не підходить, дуже гарна, да, кіська? Нам треба 1100 гривень на стерилізацію двох кіць. А тих треба прилаштовувати, бо що ж вони тут загинуть на дорозі. Ну, таке то.